Реєструємося, шановні депутати. Доброго ранку.
Все, Петровичу не дзвонимо, да?
Вітаю. двадцять два, да, зараз? <clears throat> Плюс міський голова.
Олег Степанович, зареєструйтесь.
Шановні депутати, шановні присутні, шановні боярчани, на зараз присутні двадцять два депутати, плюс міський голова. Кворум є. Які будуть пропозиції?
У мене двадцять один зареєструвався, плюс міський голова.
Починаємо. Тоді <clears throat>
Да. двадцять один
двадцять один, да?
і плюс ви двадцять три.
Ш- шановні депутати, всі зареєструвались присутні?
Ні, що, все правильно?
двадцять два вже. <clears throat> Тож, тоді е, прошу поставити питання про відкриття засідання позачергової шістдесят третьої сесії Боярської міської ради восьмого скликання. Визначаємося, шановні депутати. <clears throat> Дякую, рішення прийнято одноголосно. Роботу засідання позачергової шістдесят третьої сесії Боярської міської ради восьмого скликання вважаю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Для ведення протоколу пропоную обрати секретаріат із трьох осіб, а саме Дюльдін Олександр Валентинович, Коржова Валентина Миколаївна, Ткаченко Ірина Володимирівна. Якщо немає заперечень інших кандидатур, прошу поставити на голосування. Визначаємося, шановні депутати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Для роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію у складі Арчаков Андрій Миколайович, Сафонов Володимир Михайлович, Варгаляс Олександр Іванович. Якщо немає заперечень або інших кандидатур, прошу поставити на голосування. <clears throat> Визначаємося, шановні депутати. <clears throat> Дякую, рішення прийнято. Пропоную прийняти за основу порядок денний засідання позачергової шістдесят третьої сесії Боярської міської ради восьмого скликання. Прошу поставити на голосування. Визначаємося, шановні депутати. Дякую, рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи засідання позачергової шістдесят третьої сесії. Доповідь до десяти хвилин тим, хто виступає в обговоренні, три хвилини для виступів запрошених осіб, <clears throat> до трьох хвилин для виступів у різному, чотири хвилини для внесення депутатського запиту, дві хвилини для внесення депутатського запитання, одна хвилина для проголошення репліки, одна хвилина. Пропоную закінчити сесію за тридцять хвилин. Якщо немає заперечень або інших пропозицій, прошу поставити на голосування. <clears throat> Визначаємося, шановні колеги.
Дякую одноголосно. Які будуть заяви, оголошення, звернення від депутатів? Прошу.
Е, е, Так сталося, що сьогодні е, наш е, голова фракції захворів, і він більш е, детально е, володіє питанням. У порядку денному е, сьогоднішньої сесії є питання по гуртожитку.
Я на сесії, я перезвоню.
Е, Наша фракція просить надати слово мешканці цього гуртожитку е, перед тим, як е, депутати будуть приймати рішення, щоб вони її вислухали і е, прийняли тоді зважене рішення.
На, се... на сесії. Кажи.
Гаразд. Дякую. <clears throat> Ну, перед тим, як, да, надамо слово.
Можна вислухати?
Угу.
<clears throat>
Ну, напиши.
Які ще будуть запитання, оголошення, звернення, заяви від депутатів?
Угу.
Якщо немає, тоді пропоную затвердити порядок денний позачергової шістдесят третьої сесії Боярської міської ради восьмого скликання в цілому. Прошу голосувати, шановні депутати. Дякую, рішення прийнято. Тож переходимо <clears throat> до порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення сесії Боярської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером шістдесят один дріб тридцять чотири шістдесят два про бюджет Боярської міської територи-, територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, шановні депутати, е, ми з вами зібралися не тому, що ми там десь не допрацювали щось. Е, ну, це в зв'язку з тим, що держава, е, надає субвенції, суб-, субвенції на харчування в тому числі, і, е, ставлять всіх нас, е, ну, в такі умови, що треба терміново провести, е, в цьому місяці, ну, якнайшвидше сесію, для того, щоб, е, діти вже, е, ну, наші школи отримали кошти на харчування дітей вже в цьому місяці. Тетяна Миколаївна, якщо можна, коротко до-, ну, розкажіть, які субвенції, які зміни.
Доброго дня всім присутнім. Е, За рахунок субвенцій пропонується збільшити доходи та видатки бюджету Боярської міської територіальної громади на двадцять два мільйона шістсот тридцять одну тисячу сто гривень, з яких е, субвенція на надання державної підтримки особам особли-, з особливими освітніми потребами вісімсот двадцять одна тисяча, субвенція на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» тринадцять мільйонів п'ятсот сорок тисяч двісті гривень.
Е, Та субвенція для здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти вісім мільйонів двісті шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот.
Працівники, да. Це я доплати.
Доплата в розмірі тисячу гривень. Також надана інформація від місцевих рад, це Дмитрівська сільська рада та Томашівська сільська рада, про надання нашому бюджету субвенцій за наступними напрямками. За рахунок бюджету Дмитрівської сільської територіальної громади чотириста тисяч пільгові ліки для населення, та Томашівська сільська територіальна громада це двісті тридцять дві тисячі триста, оплата праці працівників Центру первинної допомоги. За рахунок залишку коштів, які ми отримали і проголосований був в минулому році, ви пам'ятаєте, на харчування учнів, збільшити видатки бюджету на суму сім мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі двісті з метою забезпечення своєчасного використання коштів, вказаних коштів. А також здійснити перерозподіл між об'єктами будівництва, зменшити видатки на реконструкцію з розширенням приймального відділення ка ен пе «Лікарня» на триста п'ятдесят тисяч та збільшити видатки для проходження експертизи по об'єкту нове будівництво укриття на території ліцею «Лідер». Загальна сума триста п'ятдесят тисяч. Ці кошти вже були передбачені в бюджеті, додаткового ресурсу не потребує. Це всі зміни, які пропонується внести до рішення про бюджет.
Запитання будуть, шановні?
Харчування в школі буде з наступного місяця чи, чи?
Ну, вже будуть починати роботи в січні. Ми зараз, да, зараз ці кошти будуть передбачені в бюджеті, відповідно в кошторисах кожної установи, закладу загальної середньої освіти, і будуть проводитися відповідні заходи для освоєння коштів.
Харчування вже йде.
Уже закупівлі.
Вже харчують.
Уже харчуємо. Уже харчують. Дякую.
Дякую.
А коригування по проектах, ну, є попередньо домовленість, що ми знову подаємо третю школу на фінансування на укриття. І ну, зараз запускаємо, подаємо укриття в Євробанк, укриття в ЛІЛ. Ну, ще. Також на фінансування зовнішнє. Ну, тому і терміново коригуємо зараз ці проекти. Якщо немає запитань, заперечень, шановні депутати, прошу поставити на голосування. <clears throat> Визначаємося, шановні колеги.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до другого питання про погодження передачі нежитлової частини приміщення комунальної власності Боярської міської територіальної громади в оренду без проведення аукціону та включення в перелік другого типу з метою розміщення ка пе «Муніципальна безпека» Боярської міської ради. Так, прошу, ви хотіли виступити?
Добрий день, шановні депутати. Я вас просто хотіла поставити до відома,
Підійдіть, будь ласка, до мікрофону, бо сюди погано чути.
хотіла вас поставити до відома, не голосувати за це рішення, оскільки в даному гуртожитку зареєстровані неповнолітні діти, зареєстровані внутрішньо переміщені особи. В кінці грудня минулого року невідомі особи в воєнізованій формі вдерлися в дане приміщення, виламували двері, виносили речі. Справа в тому, що ну, в зв'язку з війною в, в, в гуртожитку, з гуртожитку виїхало багато людей за кордон, які на сьогодні не мають можливості ні захистити ні себе, ні своє майно, ні своє право на проживання. Також з цього приводу зареєстровано кримінальне провадження, і я вас прошу не ставати учасниками цього злочину і не голосувати за це рішення.
А скажіть, будь ласка, хто воєнізований конкретно?
Я не знаю, хто е, розбереться, правоохоронні органи розберуться.
Факт, факт такий, будь ласка.
Я не знаю.
Ну, як ви не знаєте, ну ви ж, ви ж оголошуєте на трибуні.
Ні, ну вона сказала, що люди в воєнізованій формі, може, й не знає.
Я не знаю, в воєнізованій формі хто, ні, ніхто не представлявся.
А я вибачаюсь, а ви хто?
Я?
Да. Ну, ви
Ви не...
Я Гук Наталя.
скажіть, щоб люди ж...
Гук Наталя.
Де ви проживаєте?
Да, якби... Де ви проживаєте?
Щорса, е, Мазепи двадцять сім А, квартира один.
Мазепи.
Ну, в цьому гуртожитку.
Так, в цьому гуртожитку.
Ви там зареєстровані?
Так.
Хто там ще зареєстрований, крім вас?
Ну, там зареєстровані у вас,
Некоректне питання.
Коректно.
Коректно, там ні-, нікого вже немає.
ну, я не, я не, я, немає, тому що зараз війна, люди повиїжджали.
А де вони?
Да.
І те, що
Вони...
Виписали заодно.
зламали їхні кімнати, винесли речі, просто винесли на двір,
Ставте на голосування, Сан Саныч. Пані Гук ми знаємо.
Прошу.
і ніхто не може навіть захистити себе.
Шановні депутати,
Мгм.
Вийдіть.
я вам всім довожу до відома, що всі особи, які були...
Артем.
Вийди, будь ласка.
Вийди, будь ласка.
Давайте я вийду.
А де ви, можна ще питання відповідачу? А де зараз люди живуть, які зареєстровані?
Де ви зараз проживаєте?
Зараз я все поясню.
Секунду, дайте мені
По-, давайте.
Ні, хай.
питання.
Дайте йому сказати.
Я не, я виїхала.
Я, я вас питаю, а де люди зараз живуть, які там зареєстровані?
Ні.
За кордоном.
Я не знаю.
На Молодіжній всі
Е,
А, ну, так.
живуть.
дванадцять дроб два
е,
На Молодіжній
молодіжна.
хтось, е,
дванадцять дроб два. Всі
Дроб два.
хтось,
Їм надано там житло?
повністю переїхали.
не всі, ні, не всі.
Їм ті, хто хотіли, всі переїхали ще до війни.
Ага.
Є декілька осіб, в тому числі пані Гук, я-, яка судиться, має, е, інше майно, має інші... Ну, я не буду розповідати, ми, ми дивилися і перевіряли. Але захищає
А що кримінальне, що кримінальне, що говорить прокуратура?
Доброго, доброго дня. Давайте я вам всім поясню.
Це комунальне майно, ми запропонували всім переїхати і надали кращі умови.
Ні, ніхто нікому нічого не, п- не пропонував.
Всі повністю люди, які там знаходились, які були зареєстровані, всіх їх було попереджено про те, що їм треба буде виїхати, але їм буде надано інше приміщення.
Взагалі.
Більш того, їм було ви- надано на вибір приміщення. Кожна особа приходила на, в інше приміщення і вибирала собі кімнату.
На молодіжну дванадцять дріб.
Якщо в молодіжна дванадцять дріб два, там було шістнадцять кімнат, на сьогоднішній день залишилось вісім. Ще є кімнати, які можна було. Всім просять приїхати, вибрати собі кімнату, їм в кого чого не вистачає, їм всім допомагають. Більш того, ну, ми навіть запропонували їм допомогти з переїздом. Організували їм транспорт. Всі, хто хотів, ми всім допомогли повністю. Є лише одна особа, яка просто не хоче виїжджати. Зр- Незрозуміло чому, оскільки все одно є місце, коли можна приїхати. Зі збереженням площі, з, з усіма.
Я перепрошую.
Все нормально.
Я, е, я не одна особа.
Це...
Є люди, які виїхали за кордон у зв'язку з воєнним станом, є неповнолітні діти там
<clears throat> Давайте, шановні депутати.
Є просто ще більше внутрішньо переміщених осіб, які б надали цю інформацію.
зареєстровані. І внутрішньо переміщені особи зареєстровані.
Шановні депутати, все, що треба було зробити, ми, як місцева влада, надали їм можливість обрати інше, краще приміщення, і всі виїхали.
Не приходять просто
Всі. Є просто деякі люди, які хочуть отримати ще більше. <clears throat> Шановні депутати, прошу.
Можна ще одне слово?
Да, будь ласка.
Е, значить, е, виїзд е, і переселення е, людей згідно законодавства має бути за їх, тільки за їхньою, виключно за їхньою згодою.
Так і є. Так і є.
Якщо їхньої згоди нема, ви не маєте права їх примусово звідти виселяти.
А ми не виселяємо.
В той час іде війна, тут е,
Хто
Їм надають право переїхати в інше
виселяють людей.
Ніхто нічого не викидав.
майно.
Ми, ми запропонували, це ще до війни було.
Особи навіть тоді не було її. Як вона може знати, якщо її навіть не було?
Сан Саныч, ставте
Дивіться, вона там не живе.
Вона повернулася сьогодні.
Це раз.
ставте на голосування.
Ті, ну так ті інші особи були там.
Е, і вона це знає.
Їх два дні прийшли, попередили за двадцять
Вона щойно з, вона щойно з трибуни вам, вам в очі всім е, сказала неправду, тому що вона там не живе і не жила.
Шановний.
Можете піти і подивитися і запитати всіх сусідів. І вона може тут інші слова сказати, що зареєстру...
Ставте на голосування.
Зареєстрована там, як, як, яка ще правда?
Ні, ви сказали, що ви там живете.
Де ви живете самі?
Ставте на голосування. Сан Саныч, регламент.
Людина зареєстрована там, розумієте?
Шановні, шан, шановні, шановні депутати, ми це зробили, по-друге, не тому, що нам терміново захотілося так зробити, а тому, що у нас були деякі інциденти, які, ну, я не буду про які розповідати, які були по тому місцю, де знаходиться зараз.
Та воно озвучено, всі знають.
Да. Тому
Ставте на голосування.
Іншого приміщення у нас немає, і ми маємо, ну, в першу чергу перевести наш, нашу службу, в першу чергу перевести звідти, де вони є. Тому це рішення і було прийнято. Якщо, ну, ви вважаєте недоцільним, будь ласка, не голосуйте, але ми знову це питання поставимо на наступну сесію і все одно це зробимо. Ви тільки покажете свою непідтримку тим діям, які зараз потрібно здійснити в зв'язку з війною, а не з чимось інтересами. Прошу поставити на голосування. Визначаємося, шановні депутати. Дякую, рішення прийнято, шановні депутати. Е, які будуть питання у різному, шановні депутати, якщо є? Якщо немає, шановні, оголошення, можливо, Тетяна Петрівна, немає?
Закриваємося.
Дякую. Тоді пропоную закрити засідання позачергової шістдесят третьої сесії Боярської міської ради восьмого скликання. Прошу поставити на голосування. Визначаємося, шановні колеги. Величезне дякую за підтримку, за розуміння.
Сила наглості прийти сюди.
Не парься.
Слухай, мені нагадати, де просто виселених людей. Ходить посада.
Оголошую засідання позачергової шістдесят третьої сесії Боярської міської ради восьмого скликання закритим.
Слава Україні!